Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми дізнаємось про тваринний світ острова Хортиця. Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сну. Діти, яка пора року зараз у нас? Весна. Тому що на небі припікає сонечко, сніг розтанув, з'явились перші квіти, повертаються з теплих країв птахи. Відгадайте загадки. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна й проворна, а не птах. Білочка. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а як зветься? Зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а звуть її лисиця. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукати собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Запрошую у цікаву подорож островом Хортиця. Завдяки унікальним природним умовам острів Хортиця став домом для багатьох тварин. Найбільшу чисельність на острові складають птахи від звичайних синиць і граків до рідкісних видів, які зустрічаються лише тут. Це орлан білохвостий. Він підлягає охороні. Цей вид занесено до Червоної книги України. Також можна зустріти дятлів, качок, чапель. Зустрічаються сови, фазани та багато інших. Дуже різноманітний світ плазунів і комах. Вони живуть на деревах, кущах, траві, тому слід бути обережними і не заважати їм. А зараз фізкульт-хвилинка.
У зеленому ліску, на зелененькій травиці у веселі ігри грають зайці, білки і лисиці. Вони бігають, стрибають, квіти й ягоди збирають, вушками прислухаються, в спритності змагаються. А зараз ми пограємо. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться зеленою травичкою, молодими бруньками. Навесні у тварин народжуються дитинчата. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. Давайте назвемо, хто у кого є. У зайчихи зайченя, у їжачихи їжаченя, у дикої свині порося, у білки білченя, у лисиці лисеня, у олениці оленя. Любі діти, сьогодні ми з вами мандрували островом Хортиця. Сам острів і його тваринний світ унікальні. Тож бережімо їх і захищаймо. До зустрічі!